В рамках проведення всеукраїнського місячника шкільних бібліотек в навчально-виховному комплексі номер два провели ряд заходів, серед яких урок-лекція для учнів дев'ятого класу від районних бібліотекарів. Тема виховної години близька кожному – козацька слава у серцях. Насамперед, бібліотекар Центральної районної бібліотеки Лариса Пацеля, яку запросили до навчального закладу для проведення інформативної години, акцентувала увагу школярів на воєнних сьогоднішніх подіях в нашій державі. А також Лариса Андріївна провела паралелі між роками козаччини і сучасною війною на Сході.
Зараз Україна, українці, все українське, ви всі прекрасно розумієте, у світі бренд. Всі нас знають, всі нам співчувають. І, мабуть, уже в світі немає такої країни, де б люди не знали, що це за країна Україна. І хоча такій популярності сприяли сумні події, які відбулися в нашій країні, це е, війна на Сході, те, що в нас нахабно забрали Крим, але весь світ е, дивиться на нас, співчуває нам. А наші вороги не розуміють нас і, мабуть, ніколи не зрозуміють. Вони не зрозуміють, чому наші хлопці ідуть добровольцями, гинуть і стоять на смерть, захищаючи волю і свободу нашої країни. А не розуміють тому, що лише в наших хлопців у жилах тече козацька кров. Кров наших предків, козаків, які в свій час теж боролися за волю і свободу нашої країни.
Розповіла Лариса Андріївна про життя і побут козаків, про їхні подвиги, козацьку січ, козаків-характерників та про невмирущу віру цих славних людей у покровительство Божої Матері. Дев'ятикласники, затамувавши подих, слухали доповідача, з великою цікавістю дізнаючись нові, зовсім незнайомі факти з часів козацької слави. І кожен робив для себе свої висновки.
Я дізнався, що в історії України були такі особи, як козаки-характерники. Вони мали надзвичайну силу, і я цим пишаюся.
Сучасна молодь повинна прийняти велику мужність, надзвичайну силу, яка була в козаків, їхні надзвичайні можливості, бути такими витривалими до голоду, до холоду, відвагу мати таку, як козаки, щоб боротися за волю і свободу України.
Я пишаюся історією нашого народу. Мені подобається, які сильні були козаки. Я як патріот хочу побажати воїнам нашим, щоб вони були такими самими Патріотами і сильними, як в ті часи боролися наші козаки.
Слухачі подякували Ларисі Андріївні за лекцію та подарували квіти. А вона, в свою чергу, підсумувала свій виступ віршованими рядками Василя Стуса, які безсумнівно залишаться у кожного в серці.
Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки нігде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров вирує і гуде.
Шкільний бібліотекар Ольга Будакова приділяє неабияку увагу роботі з читачами і пошуком нової інформації. Саме за її ініціативи було організовано цю інформативну годину. Школярикам Ольга Миколаївна презентувала книги, присвячені славному козацькому роду, наявні в шкільній бібліотеці. А оскільки учні є активними читачами, вони уважно занотовували назви друкованих видань.
Книга – це духовне надбання людства, і поки буде жити книга, буде жити наш український народ. З книжок ми черпаємо знання історії, ми дізнаємося щось нове про наше минуле. Можна зробити висновок, що книга – це як скарб, який людина повинна передавати з покоління в покоління.
Також Ольга Будакова ознайомила присутніх із заходами, що проводить бібліотека в цьому місяці.
Під час цього місячника ми вже проводили зустрічі з цікавими людьми, проводили бібліотечні уроки, багато книжкових виставок і по вихованню патріотичному, і по естетиці, різні художні виставки проходили. Потім, звичайно, ми звертаємо увагу, як читачі читають, чи відвідують бібліотеки, чи немає у нас боржників, які взяли в перших класах колобка і тримають до одинадцятого класу. Оце все ми дивимося зараз і все слідкуємо, як же діти полюбляють нашу шкільну бібліотеку.
Одразу по завершенні лекції учні поспішили до бібліотеки, щоб узяти участь ще в одній акції в рамках місячника під назвою «Подаруй книгу бібліотеці».
Почувши, що в нашій школі проходить акція «Подаруй книгу бібліотеці», я відразу вирішила, ну, трохи поповнити її надбання, адже дуже важливо, щоб молодші дітки, школярі читали книжки. Ну, я в ранньому віці отримала цю книгу, і вона багато чому мене навчила бути витривалою та, ну, долати перешкоди.
Відтепер це видання, як і багато інших, займуть свої нові місця на поличках храму книг.